Григор Орлик – постать, яка могла б стати героєм європейського роману. Син Пилипа Орлика, творця першої української конституції, він народився у вигнанні серед турецьких наметів Бендер і надії козацької еміграції на повернення до вільної України. Саме вигнання сформувало з нього людину, здатну розмовляти мовами королів, вести переговори між імперіями й командувати елітною французькою кавалерією в найгарячіших точках континенту. Його дитинство минуло серед дипломатів і вояків, де кожне слово мало вагу, а кожна поразка могла коштувати майбутнього цілого народу. Родина Орликів, переслідувана Росією після Полтавської битви, шукала союзників у Швеції та Османській імперії, де Григор бачив, як його батько створював дипломатію майбутньої незалежної України. І ця школа дала йому вміння діяти не заради кар'єри, а заради нації, розсіяної по Європі. У юності він швидко став своїм серед чужих, навчався у провідних університетах, володів кількома мовами і вражав дипломатичним хистом та розумінням міжнародної політики. Франція побачила в ньому більше, ніж талановитого авантюриста. Він став офіцером армії Людовіка п'ятнадцятого, а згодом довіреним дипломатом короля. Йому доручали таємні місії у Кримському ханстві, Швеції, Прусії й Османській імперії. Попри успішну кар'єру та титул французького графа, Григор Орлик ніколи не забував, хто він. У Парижі він зібрав коло однодумців, які вірили в майбутнє незалежної України, і намагався переконати європейські столиці, що вільна Україна – ключ до рівноваги у Східній Європі. Хоча Європа не була готова дослухатися до українського питання, Орлик продовжував працювати невтомно й послідовно. Його смерть у бою при Мюльберзі у тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році стала трагічним фіналом життя, що могло б принести Україні значно більше, якби доля дала йому більше часу. Франція втратила блискучого полководця, а Україна – свого тихого, але впливового дипломата, що наближав її до свободи не шаблею, а словом і репутацією. Та й після загибелі він залишився символом того, ким може бути українець у світі – освіченим, сміливим, незламним і вірним своїй землі, навіть коли вона тимчасово не має кордонів, але живе в серці. Батько створив конституцію, яка стала ідеєю, син став людиною, що понесла цю ідею Європою, нагадуючи, що нації живуть завдяки людям, які не дозволяють згаснути їхньому світлу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.